Як суд став ручним інструментом БЕБ і схем із нерухомістю? Після наших публікацій про свавілля БЕБ, прокуратури й судів до нас масово надходить інформація. Люди надсилають факти, ми перевіряємо, аналізуємо і готуємо скарги. І ось лише один із випадків. Суддя Личаківського райсуду Львова Мармаш і його дружина Іванюк із Залізничного суду будують свою імперію за рахунок держави. Незадекларовані доходи, квартири на батьків, готівка з фірм, махінації з підсудністю, повний контроль БЕБ над судовими рішеннями. І все це покривається на найвищому рівні, виглядає як ОЗУ в мантіях. Судді отримують по 1,5 мільйони на рік із бюджету, але все одно приховують майно. Іванюк не задекларувала понад 16 тисяч, які надійшли з фірм і приватних осіб. Міст, Європлюс, Новапей користуються квартирами, паркомісцями, землею, гаражами, записаними на її батьків, але витрати йдуть з рахунку судді Мармаша. А головне, саме він приймає всі ключові рішення на користь БЕБ. Порушуючи закон, бюро реєструє справи по фейковій адресі, щоб не йти в київські чи сихівські суди, де вони б програли. У 100% випадків Мармаш затверджує їхні клопотання. Навіть після скасування арештів у Печерському суді Києва він поновлює їх у себе. Все це під прикриттям БЕБ Перхуна, Козюка і Ткачука. Є факти, як через Мармаша проводять схему щодо воскресіння померлого, скасування акту про смерть, подачі позову від нього і відібрання 46 квартир, 11 нежитлових будівель і земель на березі озера в Брюховичах. Запити та скарги ми подали. Чекаємо. Якщо знаєш більше, пиши в Телеграм.